В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго вам дня, шановні глядачі і слухачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». Сьогодні ми говоримо про те, чи зміна нафтової політики, про яку нібито говорили під час саміту двадцятки після переговорів Росії і Саудівської Аравії, дійсно призведе до реальних результатів і якими можуть бути наслідки цих результатів для України. В нашій студії енергетичний експерт, президент Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайло Гончар. Вітаю, пане Михайло.
Вітаю вас.
Радий бачити. І хочу нагадати, про що ми, звісно, маємо говорити. Маємо говорити про те, що Росія і Саудівська Аравія під час саміту Великої Двадцятки в Китаї домовилися між собою про спільність підходів в замороженні видобутку нафти. На думку деяких експертів, саме такий от постійний видобуток, його збільшення призводить до зниження нафтової ціни. Ось що сказав після цих консультацій президент Російської Федерації Володимир Путін.
Я вам дам совершенно конкретный ответ. Цена должна быть справедливой. Сейчас нет. Можно было бы чуть повыше. Но имея в виду, что мы бюджет, как вы знаете, верстали из расчетов $40 за баррель, нас это устраивает. Сегодняшняя цена нас, в принципе, устраивает.
Ну от, як бачимо, президент Росії не сказав, що він хотів би зменшення ціни, але разом із цим говорить, що не хотів би збільшення. Правда? Тут можна це прочитати з його слів. Нинішня ціна, яка там приблизно $50 за барель, вона дійсно дає можливість з більшими чи меншими втратами бути на шляху стабілізації бюджетних витрат російських. Так? Але от я, наскільки розумію, ще кілька доларів вниз – це вже серйозна проблема. Я так розумію, що ці консультації з Саудівською Аравією якраз і пов'язані з тим, що не хочеться вниз, а не тому, що хочеться вгору.
Так. По суті, можна сказати, що прийнята заява, яка носить суто декларативний характер, вона мала на меті зупинити подальший обвал ціни. Тому що тренди, які позначились в останні тижні, вони швидше свідчили про те, що ціна на нафту далі піде вниз після певного руху догори протягом останніх там кількох місяців. І, звісна справа, що поняття «справедлива ціна», про що говорив Путін, вона у кожного різна. Вона різна у видобувника, експортера, споживача особливо. І те, що, наприклад, терпимо для там Саудівської Аравії $50 за барель, наприклад, для Венесуели цього недостатньо, тому що там висока собівартість нафти.
Таким чином, мені здається, що зараз, якщо ми поглянемо макроекономічну складову от ситуації, не можна дивитися просто з позиції видобувника і експортера, якими є Росія і Саудівська Аравія. Потрібно поглянути іншу сторону – попит. Так от, якщо візьмемо статистику Міжнародного енергетичного агентства впродовж останніх місяців, то там абсолютно чітка кореляція. Як тільки ціна на нафту пішла в другому кварталі вгору, попит на неї став скорочуватись. Світова економіка надто слабка, щоб купувати дорогу нафту. Тому суто спекулятивно можна ціну загнати дещо вгору, але це обернеться в подальшому скороченням попиту. Скорочення попиту буде означати стимулювання продажу нафти через зниження ціни, що, власне кажучи, відбувалося впродовж періоду, починаючи з середини 2014 року. Тому в даному випадку, якщо ми поглянемо, реакція Ірану дуже показова в цьому контексті. Він підтримав заяву Саудівської Аравії і Росії, але зазначив, що вирішення питання буде залежати від того, наскільки справедливо буде здійснено в рамках ОПЕК квотування. А ми знаємо, що цей механізм практично майже не працює, тому що далі все опирається в питання справедливі квоти. Знову ж таки, у кожного із країн-членів ОПЕК поняття «справедлива квота» абсолютно відрізняється від того, що мають на увазі там десь в Еквадорі, чи в Ірані, чи в Саудівській Аравії.
От, до речі, російський енергетичний експерт, партнер компанії «Русенергі» Михайло Крутіхін вважає, що Росія і Саудівська Аравія все ж таки не зможуть домовитися про заморожування видобутку нафти. От його коментар Радіо Свобода. Будь ласка, покажіть.
И Саудовская Аравия, и Россия гордо объявляют о том, что они достигли максимума добычи. У Саудовской Аравии исторический рекорд – 10,6 миллиона баррелей в сутки. Такого у них никогда не было, и потенциал у них 12,5 миллионов баррелей в сутки. Они говорят, что готовы быстро это сделать, если бы нашлись покупатели. У России рекорд сейчас в этом месяце 91 года 11 миллионов баррелей в сутки. То есть гордо заявляют о том, что наращивают добычу и одновременно подписывают какие-то соглашения о консультациях по поводу сдерживания добычи. Так что здесь явно какая-то шизофрения или слова расходятся с делом. То же самое относится к перспективам замораживания или даже сдерживания добычи путем согласования с другими производителями нефти. Надежды на это нет никакой. Все борются за свою рыночную нишу, и никто не согласен уступать ее кому-то другому путем сокращения собственной добычи.
Ну от, бачите, що думка пана Крутіхіна, вона збігається з тим, що ви кажете, але мені важко повірити, що російське керівництво російської енергетики цього не усвідомлює. Для чого вони тоді це роблять?
Усвідомлюють. Усвідомлюють чудово. Я думаю, що тут є певний своєрідний такий Підтекст, що, враховуючи те, що попередня спроба домовитись з Саудівською Аравією, яка мала місце кілька місяців тому назад, завершилась фіаско, хоча нібито домовились, то для Росії важливо втягнути Саудівську Аравію як головного плеймейкера світового нафтового ринку в якийсь млявоплинний, хай і неефективний, але переговорний процес. І тут якби є один потужний зовнішній стимулятор, чому цього разу Саудівська Аравія погодилась щось підписати. Хоча, повторюю, ці чотири пункти, вони практично абсолютно порожні з точки зору вирішення проблеми стимуляції цін на нафту. Чому на це пішла Саудівська Аравія?
Так.
Тому що з'явилась російська військова присутність через авіабазу Хамадан.
Не мов би, тому що то з'явилося, та й не з'явилося.
Не мов би так, це не є.
Тут важко.
Так, але якби є, тим не менше, Іран надав дозвіл на використання.
Да.
І для Саудівської Аравії це дуже чутливий момент. В королівстві чудово розуміють, що співпраця Ірану і Росії має один з векторів – це проблема Ємену, яка дуже чутлива для Саудівської Аравії. І зрозуміло, що, в принципі, розхитати цінову ситуацію на ринку нафти реально можливо не економічним шляхом, а тільки військово-політичним, через масштабну дестабілізацію на Аравійському півострові і, зокрема, в Саудівській Аравії. А оскільки якраз так є, що основні нафтові родовища Саудівської Аравії розташовані там, де проживають шиїти, то, власне кажучи, Саудівська Аравія традиційно побоюється якоїсь додаткової ескалації, яка може бути стимульована зовні. Тому якби це зближення ситуативне між Росією і Іраном на тлі сирійської проблематики, воно штовхнуло Саудівську Аравію погратися з росіянами. Це гра. Головне питання, якщо ми говоримо про те, чи можна якимось чином стимулювати підйом цін на нафту, це те, що буде в листопаді в Алжирі на зустрічі ОПЕК. Але знову ж таки, там постане питання розподілу квот. Воно не буде вирішено, як воно вже не раз не вирішувалось, оскільки, наприклад, Іран має чітку позицію. Поки він не вийде до санкційний рівень видобутку, він не буде розглядати будь-які питання, пов'язані з обмеженням і квотуванням. А він близько вже піднявся до цього рівня, десь 3,6 мільйона барелів на день, але це ще не 4, далеко не 4 мільйона барелів. Ірак також перебуває в режимі підйому свого нафтовидобутку. Тому цим двом не останнім країнам в картелі нафтовому їм далеко не вигідно те, про що зараз говорять Саудівська Аравія і Росія. Хоча всі бажають високих цін на нафту.
044 490 37 4, телефон Київської студії Радіо Свобода. Можете задавати свої питання гостю. От вважають, що рівень агресивності петродержав Він прямо пов'язаний з рівнем нафтових цін. Що як тільки ціна на нафту вона знижується, то держава починає думати про власні інтереси, а не про агресивність. А якщо він збільшується, то знову з'являються якісь там бажання, які ми спостерігали, коли була анексія Криму і напад російської воячини на Донбас. Так от тут виникає питання, чи дійсно це пряма залежність, чи навпаки в ситуації, коли ціни на нафту можуть знижуватися, Володимир Путін спробує відволікти увагу свого збіднілого населення новими війнами в Україні?
Ну, дивіться, якщо ми візьмемо просто дві речі сумістимо, агресивність Росії і рівень цін на нафту. 2008 рік. Якраз це пік нафтових цін перед обвалом. І що ми мали? Агресія Росії проти Грузії. Наступний пік нафтових цін прийшовся приблизно 13-14 рік. В 14-му почалось падіння. Що ми отримали? Агресію проти України. Але дійсно має логіку ваша думка про те, що чи не стане більш агресивною поведінка Росії по принципу вже нема чого втрачати, якщо ціни далі підуть вниз. Так, такий сценарій можливий. Але знову ж таки, потрібно розглядати в сукупності дві речі. Санкційний режим, введений проти Росії з боку Заходу, який є недостатнім і який є умовно ефективним лише на тлі низьких, точніше падіння цін на нафту. І як тільки ціни на нафту пожвавились в другому кварталі цього року, ми ж бачимо, як зросла інтенсивність бойових дій російської сторони в Сирії, наприклад. І точно так же більш агресивно стали вести себе формування, підтримувані Росією і російські підрозділи на території, на окупованих територіях на сході України. Тому якби оцей двигун, нафтовий двигун, чи вуглеводневий двигун, точніше, російської агресії, його ніхто не зупинив чи не сповільнив його оберти, тому що коли приймалося рішення про санкції в Європейському Союзі, перш за все, в 2014 році, то питання торгівлі вуглеводнями, нафтою, нафтопродуктами, газом, також і іншими енергоресурсами було винесено за дужки цього санкційного режиму. Відповідно, так, Росія отримує, наприклад, по статистиці минулого року, вона отримала в 1,7 рази менше нафтових доходів, аніж попередній 2014 рік. Цього не вистачає для ефективного ведення одночасно двох воєнних кампаній, але і не зупиняє Росію. Тобто це такий некомфортний чинник, але не більше того, не зупиняючий. Тобто зараз, на мій погляд, головне завдання, яке мало би вирішуватись країнами Заходу, зокрема в форматі Великої Сімки, а також в форматі Європейського Союзу, це питання зупинки ось цього мотора агресії через введення більш жорстких санкцій. Їх можна назвати санкціями.
Просто потрібно обмеження або навіть можна піти на кроки, пов'язані із заміщенням російської експортної суміші іншими видами близьких за хімічним вмістом видів нафт, в тому числі якби з регіону Перської затоки.
Економічні обмеження, мовно кажучи.
Тим більше традиційно іранська нафта завжди мала свою нішу на європейському ринку, вона просто повертається туди. Ми бачимо активність Ірану не тільки в Європі Західній, в Європі Центральній. Тому в даному випадку якби було би важливим окреслити ось цю таку перспективу для Росії, принаймні, з точки зору якраз того, щоб серйозно зменшити обороти ось цього двигуна російської агресії.
Я хочу доторкнутися ще однієї теми саміту Великої Двадцятки енергетичної, якщо ми вже про неї говоримо. Це російсько-турецькі контакти, тому що це теж безпосередньо нас стосується. Наскільки взагалі Путін і президент Туреччини Ердоган можуть домовитися по турецькому потоку? Чи це теж такий самий блеф, як зниження ціни на нафту, тільки вже в газовому ділянці, а не в нафтовій?
До певної міри так. Тому що, власне, про турецький потік можна вести мову хіба що у вигляді однієї нитки, власне, до самої Туреччини. Оскільки у будь-якому іншому вигляді, транзитом через європейську частину Туреччини до ЄС, цей проект зіштовхнеться з тими ж самими проблемами, що і його попередник Південний потік, і з тими проблемами, які має зараз Північний потік-2, тобто третій енергопакет Європейського Союзу, де Єврокомісія вже якби говорила своє слово у випадку Південного потоку. А от щодо турецького потоку, то я думаю, що так, Туреччина теж розігрує певну гру перед Росією, погоджуючись на цей варіант. Але разом з тим, мало хто у нас звертає увагу на те, що Туреччина веде активні переговори. І наприкінці цього року має відбутися саміт в Ашхабаді з приводу реалізації амбітного проєкту, про який теж давно і довго говорять з 90-х років, транспортування туркменського газу через Каспій, Південний Кавказ до Туреччини і далі в Європу, через реалізацію проєкту Транскаспію, власне кажучи. Це така турецька блакитна там чи рожева мрія, яка зараз практично в стадії близькій до можливої імплементації. І звісна справа, що Росія не випадково поновлює свої пропозиції по турецькому потоку, оскільки вона розраховує, як і в минулому, зупинити реалізацію цього амбітного проєкту, запропонувавши його в якості альтернативи. Так вже було в минулому. У 99-му році проєкт Транскаспію був практично підготовлений до реалізації. Натомість Росія запропонувала Блакитний потік, Чим закінчило для Туреччини, добре відомо. Розслідування, масштабна корупційна оборудка, скандал. Міністр енергетики, керівник державної нафтової компанії були зміщені зі своїх посад, 8 чиновників потрапили, здається, 8 чиновників потрапили за грати. Ну от Туреччина зараз, здається, хоче наступити на ті ж самі граблі або просто погратися з Росією. Тому поки що я розцінював би ці шанси як примарні, особливо враховуючи те, що проект не був погоджений як проект. І Туреччина перед тим, як відбувся інцидент із російським літаком, власне, і вимагала від «Газпрому» дати деталізований проект, на основі якого могли би бути зроблені відповідні погодження. Його просто не було ще. Тому зараз ми бачимо чергову фазу такого російсько-турецького блефу, де кожна сторона має на увазі, як обхитрити іншу.
У нас є дзвінок, давайте послухаємо слухача. Добрий день.
Добрый день. Вы знаете, вы тут обмолвились о санкциях против России. Я вам как медик скажу, есть такие заболевания, когда надо применять сразу же в первые дни, в первые часы, в первые недели ударную дозу или антибактериальных, или антибиотиков. Это разные препараты. Понимаете, вот если бы против России сразу была застосована ударная доза санкций, понимаете, даже сам бы Запад тогда не страдал от этих санкций. Они все время, понимаете, вот как бы адаптация такая вырабатывается, полирезистентность у России к этим санкциям. Они все время мутируют, они все время изменяются. Я хочу сказать, наши эксперты, так называемые, предрекали еще 1,5 года назад. Низкая цена на нефть 62, все, российская экономика завалится. То есть они не владеют предметом, они не знают, как работает российская экономика. А, конечно, стимулировать Запад к этим санкциям должна была Украина. Украина должна была также ударную дозу санкций. В противном случае получается мультирезистентность, то есть крепчает микроб в организме, крепчает. Вот эта болезнь российская, она крепчает.
І от цікаво, що люди можуть розбиратися в медицині, але не можуть розбиратися в економіці. Я б хотів би, як наша слухачка нам зателефонувала, по якому дроту, якщо б у нас була ударна доза санкцій проти Росії взимку 2014 року. Що б залишилось тоді від нашої економіки, до речі, хотілося б дізнатися.
Ну, ви знаєте, ще на початку грудня 2013 року мною була підготовлена стаття, якраз після того, як Росія, по суті, стала на заваді підписання угоді про асоціацію на Вільнюському саміті, про те, що Європейському Союзу необхідно буде ввести жорсткі санкції проти Росії саме через нафтогазовий сектор, як найбільш чутливий, тому що Росія діє на знищення Європейського Союзу. Коли стаття була перекладена англійською мовою, а також німецькою, то багато хто європейських експертів висловили такий, м'яко кажучи, скепсис, що це, так би мовити, неадекватна реакція на ті дії Росії, які вона вже здійснила.
Які вона вже здійснила.
Себто це був грудень 2013 року. Себто тут можна сказати так, що європейські лікарі, на відміну від цього нашого медичного експерта, який подзвонив, У них нема абсолютно, і у них нема адекватного діагнозу.
Лікарі за іншими спеціальностями, скажімо так,
У них тепер з'являється постфактум цей діагноз. Щодо стійкості російської економіки. Давайте згадаємо, що 90-ті роки радянська економіка, як після розпаду Радянського Союзу, вона пережила період низьких цін на нафту. Відбулася трансформація. І якраз був зроблений правильний крок тоді тим російським керівництвом, що введено було конкурентне середовище в нафтовий сектор, завдяки який дозволило зараз витримувати це.
який дозволяє зараз виживати.
$60 не критична ціна для російської економіки, порядка 20.
Подякую Михайлу Гончару за участь в програмі, яку для вас сьогодні провів Віталій Портников. Хай щастить, шановні глядачі і слухачі. Дякую.